Кілька сотень рівнян взяли участь у мирній ході у пам'ять про українських громадян, які загинули під Волновахою. Нагадаємо, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року терористи обстріляли український блокпост під містечком Волноваха, що на Донеччині. Один із снарядів вибухнув поруч із пасажирським автобусом, що перевозив місцевих мешканців. У результаті загинуло дванадцять людей, близько десятка пасажирів у лікарні. Під проливним дощем рівняни пройшлися маршем від Майдану Незалежності до пам'ятника загиблим за Україну. Люди несли в руках національні прапори та плакати. Учасники акції наголошували, що очікують від європейців такої ж небайдужості стосовно подій на Донбасі, яку українці висловлюють стосовно подій у Франції.
Я вирішила вийти сюди підтримати і показати світові не тільки те, що відбувається у світі, а нехай звернуть увагу трішки на події в Україні, які вже тривають досить довго. У нас е, вмирає велика кількість громадян кожного дня, е, не завдяки, а, на жаль, е, через диктатора жорстокого, е, проросійського, точніше російського очільника. Нехай світ трошки зверне увагу на те, що відбувається в Україні, е, не тільки буде стурбований, а застосовує якісь активні дії.
Учасники акції також вшанували пам'ять українських воїнів, що полягли на сході України, та Героїв Небесної Сотні.
Всі повинні приймати участь в такому русі, який в країні у нас зараз, в такому освободительному. Солдати на фронті, люди, які не тут, повинні показувати свою солідарність з усіма. Ну, показати, що у нас народ не байдужий. Люди, хто на місцях, так має підтримувати всіх.
Біля монумента загиблим за Україну священники відслужили панахиду за загиблими. Віктор Терещук, Ілона Якимюк у ритмі подій.